У цьому відео показано, як правильно налаштувати доступ до інтернету для маршрутизаторів на прикладі маршрутизатора R G E W сімдесят двісті B Pro. Увімкніть пристрій. З'єднайте WAN-порт маршрутизатора з LAN-портом модему. Зачекайте один-дві хвилини, поки індикатор на маршрутизаторі не стане постійно активним. Підключіть телефон до Wi-Fi маршрутизатора. Перед підключенням радимо вимкнути автовхід, щоб не потрапити на і-веб маршрутизатора. Запустіть додаток Ruijie Reyee, натисніть Add a Project на головній сторінці та виберіть Yes у вікні діалогу, що з'явиться. Перед початком роботи переконайтеся, що ви підключені до Wi-Fi мережі маршрутизатора, інакше система може не виявити його. Виберіть маршрутизатор для дому та натисніть Smart. Після підтвердження пристрою натисніть Start Config. Введіть назву проекту і пароль. Встановіть сценарій на віллу або дім. І натисніть Next. На сторінці Basic Config виберіть тип підключення до інтернету P P P O E, D H C P або статичний I P, наданий вашим провайдером. Для P P P O E введіть ім'я користувача та пароль, надані вашим провайдером. Для D H C P просто оберіть D H C P з випадаючого списку Інтернет. Введіть I P-адресу, маску підмережі, шлюз та D N S-сервер для статичної I P-адреси, які надає ваш провайдер. Увімкніть Smart Connect. При активації обидві мережі Wi-Fi два, чотири гігагерци і п'ять гігагерц використовуватимуть один і той же S S I D і пароль. Налаштуйте S S I D та пароль Wi-Fi. Вкажіть код країни. Натисніть Save. Зачекайте. Після успішного застосування конфігурації натисніть Connect. Перевірте доступ до інтернету. Зелена галочка означає, що маршрутизатор підключений. Перейдіть на сторінку проекту. Коментуйте або пишіть нам. Побачимося!